Передсвятковий день став для Шостки траурним. В центрі міста знову прощалися з земляком, який багато днів поспіль стояв на сторожі нашого спокою і відбивав ворожі атаки у самому пеклі.
Станіслав Олександрович, енергійний і хоробрий, зробив остаточний вибір в дві тисячі чотирнадцятому. Саме тоді він вступив до лав Національної гвардії України.
А коли на батьківщину орки полізли з усіх боків, підписав контракт і поїхав на схід захищати свою рідну землю.
Сміливий і гідний боєць, командир мінометного взводу роти вогневої підтримки військової частини сорок п'ять сімдесят чотири, старший лейтенант Станіслав Медведь загинув на полі бою під Бахмутом другого січня дві тисячі двадцять третього року. Йому назавжди буде сорок п'ять.
Згадали про доброго друга і однокласники Станіслава, які з'їхалися з різних міст, аби провести в останню путь свого героїчного товариша. Розділити важку біль втрати з рідними, друзями та сім'єю прийшли і представники місцевої влади.
Знову ж страшна і чорна звістка прийшла на нашу землю. Співчуття рідним і близьким. На жаль, ця жорстока війна забирає найкращих синів України. Будемо вічно пам'ятати героя. Будемо молитися за його світлу душу. Слава Україні!
Я хочу подякувати в першу чергу батькам, папі Саші за нашого Стаса. Ми з ним навчалися десять років в дванадцятій школі, і за всі ці роки наш Стас був, знаєте, як сонцем. Він завжди посміхався, завжди. І ось уже пройшло багато років, ми всі стали дорослими. У нас у всіх було багато проблем, і у Стаса теж було нелегке життя порою. Але він завжди посміхався при зустрічі зі мною. І е, хочу, щоб всі запам'ятали його як усміхненого, дуже доброго, дуже е, ввічливого. Будемо завжди тебе пам'ятати. Ти для нас був дуже вірною, дуже доброю і дуже отзивчивою людиною і нашим вірним другом.
Заупокійну літургію по Станіславу Ведмедю провів військовий капелан отець Сергій.
Господь захисників своїх обов'язково оселяє в раю, де всі святі і праведні спочивають. Він віддав душу свою за нас, за всіх.
За нашу батьківщину, за те, щоб скоріше настав мир, за те, щоб скоріше була наша перемога, за те, щоб ми зажили краще у вільній державі. Вічна пам'ять, вічний спокій захиснику нашому, воїну Станіславу, який зараз перед нами. Прощаємося з тілом його, молимось за душу його.
Пересічні шосткинці, друзі та знайомі провели в останню путь дорогою вічної слави Станіслава Медведя, героя, який мужньо боровся за наше мирне майбутнє і назавжди залишиться в пам'яті воїном світла, що наближав нашу перемогу.